Всім привіт! Як то кажуть, ми починаємо продовжати. Продовжаємо. Ford Mondeo, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Наш Ford був, була Пасха, святкували, Новий рік, неробочий сервісний центр. Ой, мене не було 2 дня, а справ начебто назбиралося мільйон. Но включився вам показати, бо сьогодні я стикнувся з налогами. Другий продаж був від власника. Продав я цю машину давно. Власник просив переоформити до Нового року. Ну, у нас тоді, пам'ятаєте, спочатку були ошиблися буквою однією, і ми переробляли доручення, а потім ще не працював сервісний центр. Так от, сьогодні пройшов, ну розповім вам пару слів. Пройшов я сьогодні експертизу, тобто по довіреності. Ми йдемо експерта, оценку авто проводимо. Провели 4400 доларів, оцінили цей автомобіль. Но, звісно, є пошкодження по ньому. Він старий, він весь крашений, і це все знімалось. Що знімалось, як нам розказав експерт. Ми йому просили: сфоткай всі царапини, всі м'ятини, все фоткай. Пофоткав. Сказав, що одна царапина, м'ятина, що 10, все одно 1% від вартості. Неважно, <laughs> машина у вас вся в круг, чи пару царапин, 1% від вартості. Суть до діла, там знизили ТТТ, рік, стан і тому подобне. І в нас вийшло 121 тисяча гривень. Висновок експерта оцінив автомобіль. Це другий продаж, 10%, 12 тисяч гривень. Звісно, старий власник платити це не буде, бо тому що він просив до нового року оформити, в нього тоді не було продаж, а вже в цьому році є. І заплатили нові покупці. 12 тисяч гривень налога. Фордик оформлений. Цілий день сьогодні я в цьому мряв. Час дня. Середа, 23 число. Просто. І ще сьогодні, ще теж історія. Пишеться доручення там на дівчину, не ж було оформлений наш Mercedes CLS, який я продав ще рік тому. Отакі зараз справи. Поки я, блін, ці всі діла порішаю. Знаєте, от 2 дня в мене не було на Пасху, 2 дня. А таке чувство, що будь-то би я мільйон справ пропустив. Ну, нічого страшного. Будемо з усім цим розбиратися, вирішувати, позакриваємо всі питання і продовжимо. А продовжати є ще що, багато-багато роботи. В тому сезоні ми набралися багато цікавеньких машинок. У цьому сезоні їх треба всі зробити, продати і купити щось ще. Можливо, навіть сьогодні буде покупка. Я вам зараз приїду. Якщо домовлюся сьогодні приїхати, то покажу дещо. Повертаємося до нашого ровер-джовера, на якому я не їздив уже 2 неділі. Та десь так, прикиньте, капець прикольно.
Так, що ми зараз їдемо? Зараз вам покажу. Я взяв з собою колеса, буде цікаво. Блін, як прикольно на КамАЗі їздить, а то на седані. На Каділаку. Прикольно, прикольно. Та ти що, який джип. І так, ми вже майже на місці. Ні, не на місці. <laughs> Я думав, він тут живе. Це мій підписник запропонував. Мабуть, як ви поняли по прев'ю, я не знаю, що було на прев'ю. Прицепчика. А що ви думали? Ми тільки купляємо машини, мопеди і дрони? Ні, і прицепчики теж дуже хороша ціна. І він даже, якби, на документах, но там утеряний техпаспорт, є зв'язок з власником, і ми будемо його відновлювати. Для чого нам прицепчик? Перше, він нам нужен сам. По-друге, може колись будемо перепродавати, так ще з плюсиком. І по-третє, він нам треба у цій же серії. Я вам дещо покажу. У нас така буде оптова прикольненька покупочка, що ви будете просто вражені. Ідемо дивитися прицепчик.
Знімай, знімай.
Там вже як вийде. А, я, до речі, з собою колеса взяв. Вигружати, мабуть, да? А то йду пустим. Там є проблема з колесами. Ми взяли якісь. Я ще, правда, не знаю, чи вони, звісно, стануть. Зараз будемо пробувати. Це з десятки колеса, то я не знаю, чи вони ще це підійдуть. Десятка, це ж та самий Жигуль, ні? Накачані, накачані. Там і домкрат ще теж є, якщо що. Як вам прицепчик? За непоганою ціною. Опа. Ого, ще одне хороше якесь. Та якесь лисе, а це нормальне. Полуспортивне. І в нас тепер прицепчик. Окей, поїхали. О, він дуже легко йде. Та вообще, мене лафет так тяжко тягнуть. А тут одною рукою ось. Нажимаю одним пальцем. Все. Нікуди він не должен діться. Розчитатися, розчитатися. Дядьку, скільки ми говорили по ціні? 3? А, це ваші рукавички? 3 тисячі.
Поїхали так.
Куди? До власника, да? Так просто номер скинете, чого мені то? Да, просто номер скиньте власника, я вже будемо відновлювати ці документи. Я, мабуть... А я їх погублю чи ні, якщо вони тут будуть? Я, мабуть, їх лучше в машину. Я їх ще буду потім робити.
Цепок дав, все є. Ой. Все, дядьку, величезне вам спасибо. Мені якраз прицепчик я шукав, побачите в цьому відео, для чого він. Буде оптова покупка запчастин. Я ще буду цим прицепчиком, ще скільки всього буде. Все, дякую, дякую. Та не треба, я сам проїду. Не треба провожати. Ох, тепер в нашому проєкті, який ми беремо наш цей баланс, у нас куплений прицепчик для роботи, лафет для роботи, ну підкат цей. Ой, кайф. Так що вирушаємо. Удома покажу прицепчика. Ля, прикольний. А ще за такою сумою 3000 гривень. Не самокльоп, а зареєстрований новий прицепчик. Їдемо в гараж. Спатунів ніхто теж не забуває. Ондо вони бігають. Давайте я вам покажу, які вони за Пасху. Іди сюди, от любий кабанчик. От, а ну, от ти самий більший якийсь. Ох, ти. <laughs> Ти тільки подивись на цього кабанчика. От диви, от він же просто. А, який ти прикольний ведмідь. Так, спатуни по очереді, по очереді. По поводу кормів всяких все я чув, читав ваші коментарі. Були дуже доречні, цікаві, но все-таки сосиски їм заходять саме лучше. Щось тут їм насипають. Так, от і не ївши. Так, а ну, успокоїлись. Мамки ще би дать спатун. Вон мамки ще дамо сосисочку. Спатуни погодовані. Спатун. <laughs> Так, прицепчик. 3000 гривень з документами відновимо, покажу, будемо продавати чистого і чесного. До речі, може навіть і покрасимо. Так, киш-киш. Мені треба це прицепчика відцепити. Опа. Припарковуємо його сюди. І нехай наші хищники охраняють. Отак. Все, є покупка на сьогодні. Для чого ми його взяли, я вам пізніше покажу, буде цікаво. Так, повертаємося до наших корчиків, детальніше про ну, 3000 гривень. Якщо ми відновимо документи, якщо ми його покрасимо, спатуни, ми його за 300 баксів продамо? Продамо? Чи да? А? А. Так, ладно, я ж трохи пограюся з собачками і включуся. О, мамка прийшла. Зараз буде ругати, а може ні. Лансер. Зараз ми його будемо перевозити на поварку. Тарасик вже грузить пороги. Я хочу дещо показати, чому не варю його я. Хоча дуже сильно хотів попробувати. Думаю, якийсь один день зробимо для спроби поварки, но ось тут <laughs> моя поварка сильно пропалює. Так, зарядив я полуавтомата. Купив я цю спеціальну проволоку, яку всі казали. Поки я засадив той проволоки, я пів рулона мене розмоталося. Пофіг, купив ці наконечники, насадки.
І так далі. Установив проволоку, оця, яка вариться без балона. Повна херня. І правда, багато хто казав, без балона варить повна херня. Плюс у мене автомат чомусь я самий мінімум виставив і не можу проварити живе крило. Да, воно дійсно живий метал, а дехто є і вариться. Це чорне, бо тому що тут загорілася смола чуть. Ось я проварював, ну у мене сильно воно пропалює. Правда, я тут там накапали, заженемо його обварять хорошенько і ми його дособираємо. Буде скоро на продажі. Так, ланцер. Веземо зараз на поварку пороги, арки, пороги, арки. Тарас, арки теж закинув? Що не влазить? Дай ну мені одненьку арочку, я хотів просто показати. Вже не цю, оцю дай мені. Я, блін, ну воно так кажеться, що дуже легко. А ну-ка. Ти зараз бачиш. Блять, красота, да, буде? Офігеть. Короче, закидай сюди їх. Тарас. Давай, перший запуск. Часи. Диви, диму немає. Все, їдемо на поварочку. Так. Не-не, туда, туда заезжай. Йдемо будемо говорить. Доброго дня. Привет. Там тоже руки грязні. Привет. А де сварщик есть? А де він? Ну ти ж теж сварщик. Ну так стань ти повари, на що воно тобі.
Да, але я не працюю. Я
Та давай, наверное, ключі лишимо, да і все. Техпаспорт забирай. Ключі де? В замку? Так, пороги, арки там внутрі. Лиши тобі ключі? Передаси йому?
Там, куди я дінусь.
Ну і все, він, в принципі, знає, що, мабуть.
Бобрів пробував травити?
Та там просто жуки завелися. Ні, це ж не сильно ще критичне, правильно?
Может, ты с нее лучше плотину сделал?
Та ні. Ми капіталили мотор, ні, треба варити. Лансерочок оставляємо на поварочку, правда, не знаю коли. О, газ закончився. Коли зможемо зробити? Сварщика немає. Давай, бензинчик тоді тільки. Ой, ну це ще буде довго, мабуть. Вертаємося в гараж і будемо робити останні наші корчики. Роботи хватає. Ми продовжаємо, але як продовжаємо, зустрінемося вже завтра і продовжимо. Пам'ятаєте, отут таке місце було, і тут була Славута. Я чуть не забув. Наш баланс так в мінусі. Я на Пасху, Славута була продана. Щось там $380. Ігорьок був в гаражі на Пасху, прямо на свято. Приїхали і забрали. Ну, комусь скучно було. Тому Славутка продана. І ще включимося в цій же серії, тільки завтра ми поїдемо по запчастини оптом купляти. Буде цікаво, я вам покажу.
А поки особо зараз контенту немає, по щось нове їхати ми не будемо, то є варіантики. Наш баланс у мінусі, бо тому що в нас є гроші, бо з розборок там накапало. Трішки пізніше, в якийсь день ми посчитаємося все-таки. Я навіть не знаю, як зараз посчитатися. Я в програмі все написано, там сума щось там за сотку перевалила за цей місяць продано запчастин. Зараз хочу поїхати заправити кондиціонер на Рендж Ровері, бо тому що завтра іменно по запчастини ми поїдемо на ньому. Де взагалі ця технічка нам досі надо, і вона повертається до нас. А я на заправку кондиціонера. Завтра включимося, продовжимо ці ж серії. Чек засвітився. Не треба тепер хлопать буде. Бо бачу, я ж газик не включав, чого ти засвітився? Заправ я кондиціонерчик. Ой, кайф! І вам, мабуть, добре, що тепер вікна закриті, не так шумить. І мені свіжо. Можна їздити по варіантики. Секундочку, ось ви бачите вже її по дню. Нормально. У нас в гаражі Рустам притягнув. Зараз будемо красити, да? Трасикою тут теж треба буде закріпити. Закріпити так бампера. Закріпити тут, і це все треба зашпаклювати, і зачистити, і закрасити. Да. А зараз ми їдемо по запчасті. Все-таки не на Рендж Ровері прицепчику. Прицепчик ось вивозить мусор, а на бусику. Вот. І Рустам їде з нами. Поїхали? Да, зараз от на бусі. Летим на такому здоровенному дастеру. Це якраз та машина для запчастин. Багато візьмемо. На мастері? А я дастер сказав.
Не, Рено Мастер.
Рено мастер. Буде там просто навіть по вазі до хрена всього буде. Але знімати не можна. Тому я буду знімати на телефон, щось довставлю, щось покажу трішечки, щоб не палити локацію, місце, так попросили. Я думаю, загрузимо. Друзі, ми продовжаємо знімати. Знімати там не дають. Не хочуть, воно їм не треба. І нам, можливо, навіть теж. А ну відкриваю цю будку. Не відкривається. О! Та-да! Двигуни К9К 10 штук. Там по сотні майже кожної. Стартеру, генератору. Ой, блін. Оце сьогодні покупочка. І BMW Х5. О, Тарасик вже хондочку нашу робить. Що хотів би сказати? Виложив малесенький був сторіс, а я удалив. Коротше, уже 10 двигунів під задатками. Я говорю, поки ти спиш, люди запчасті продають.
Поки, блядь, ти спиш, нахуй, люди тобі бабки привозять.
О, о, а мені якраз не хватає, чуєш? О, оце я візьму, не покажу скільки, я мотора ще візьму. <laughs> Коротше, буде сьогодні прикольно. Зараз тепер треба це все вигрузити. І BMW Х5. Зараз вам покажу все детальніше. Оце все ми купили, тут більшість я купив, але оті мелоч на пополам з Рустамом. Ще не знаю, куди їх вигружати. Коротше, не цікава вигрузка, детальніше покажу.
Оце абсолютно новий двигунчик, я собі знайшов такого. Просто ми його розберемо. Ми просто цей новий двигун будемо розбирати. Офігеть, стан ідеальний. Дальше. Турбінки, генератори, стартера, кондиціонери. Генератор топливний є, 10 двигунів. І це ще не все. Це ми зараз ще їдемо ще по 20 двигунів. Це все. От, ні, двигуни всі мої, окрім два. А оце все ми взяли зім на двох пополам. Пополам. Ціну поки не кажу. Заробіток туди є. Я вам покажу трішки все детальніше. Все пройдемо. Вон диви, тупо новий генератор, но без цієї штучки. Диви, абсолютно новий генератор.
Да, абсолютно новый, да? Там еще турбины я видел новые реально. Да, кстати, смотри.
Диви. Так, це мій перший буде, нехай. Так, ти сиди, перебирай. Свою забирай половину, Тарасик стає мені перебирати. Щоб не вийшло, що мені всі ці чорні є, а тобі такі всі нові є.
Тарасику 1000 гривен. И все черные.
Тарас не продається. Тарас не продається. Так, я фіксирую все. Все зафіксував. Бля, оце ящик, оце, це тонна, я тобі кажу.
Да, она тяжелая.
Це просто жесть. Візьми любого компресора. Ні, це не компресор.
А что это такое?
Це Тарасу дали, це не, взагалі не трогай. Взагалі зараз.
Это, по-моему, своих рейк, по-моему.
Ні.
Да, я же говорю, мне не хватало на рейке.
Ні, це не з рейки, це просто ждали.
Да, в натуре, да.
А це що? Це топливна стара, не робоча заклинивша.
Да, это ее не посчитали, по-моему, да.
Все, це мусор. Да. Короче, все, поїхали? Поїхали ще по одну ходку. Да, зараз покажу все детальніше. Більше всього і більш детальніше пройдемо. Бам! У нас вже вечір, у нас уже 6:30. 6:30, але друга партія двигунів 20 штук. 20 штук, К9К, 1.5, дизель. Тут трохи тако, бо вони стояли на поддонах і ставили, бачимо, що не влазять, загрузили так, без поддонів, поддони наверх. Кайф, кайф. Набралися ми, звісно, сьогодні знатно. Я з цими запчастями, якщо чесно, навіть в долг вліз, но уже багато броні. І навіть я свій сторіс був удалив, бо я був грузив це. Інстаграм був красний і мусив удалити повідомлення. Вон там навіть форсунки є, топлівна рампа. Коротше, крутяк, мені нравиться. Ну от подивіться на стан цьому, і це точно не намите. Ніхто його там не підирав, не намивав. Так, не знаю, сьогодні я не знаю, чи будемо закінчувати серію чи ні, бо тому що ми не вигружаємося. Ми зараз чекаємо оптовиків. Можливо, таке буде, що ця машина просто поїде далі, зробить доставку. А ми просто трішки підзаробимо. Отут трошечки у нас є 8 двигунів і куча-куча всього. Детальніше буде завтра. Зараз чекаємо, да, да, ні, ні, беруть чи не беруть цю машину, і підведемо деякі підсумки. Якщо заберуть, то за сьогоднішній день я заробив, ну так як за місяця два перекупства. Зараз побачите. Останнє включення на сьогодні. Наші двигателя приїхали майже оптовики, <laughs> купили тільки 4 штуки. Ну, якось так. Ну, все одно є продажа. Пару штук продано.
Раз, два, три, чотири штуки. Маленький опт. Все, друзі. Детальніше по цінам на ці всі двигуни я вам розкажу завтра. Що по стану, по там деталях і так далі. І що ми на них заробили уже трішки, і що заробимо. Все. До завтра.